Зараз зі мною на зв'язку Тарас Жовтенко, це експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вітання вам, пане Тарасе, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Два фактори, які можуть впливати на те, буде в Україні скоро мир чи ні. Зрозуміло, що, як каже президент України Володимир Зеленський, що потрібно в першу чергу переконувати Путіна, тому що насправді, окрім Росії, окрім Кремля, всі погоджуються з тим, що війну потрібно завершувати якомога швидше і зробити так, щоб українці не гинули на нашій землі. Ну і, звичайно, звільнити від росіян наші території. Що для цього потрібно зробити? І от вже, власне, президент Сполучених Штатів сказав про те, що буде сімнадцятого числа якісь певні рішення і будуть перемовини, і можна чекати вже якогось зрушення цього питання. Про що йде мова, як ви вважаєте? І про що варто вести ці перемовини в першу чергу?
Ну, насправді Путіна треба не переконувати, його треба змушувати це робити, бо практика показує, що будь-які там переконання, аргументи, з якими будь-яка зі сторін звертається до російської диктатури, всі ці аргументи, всі ці переконання, вони російською диктатурою просто відкидаються і використовуються Кремлем для того, щоб і далі просувати ось цю свою агресивну стратегію і, власне, робити ті агресивні дії, які росіяни продовжують робити і проти України, ну і, зрештою, проти так званого колективного Заходу, проти Північно-Атлантичного альянсу і так далі. Тут, насправді, має бути поєднання зусиль з боку Сполучених Штатів Америки і того, що зараз робить Об'єднана Європа. Зрозуміло, що кожна зі сторін, і американці, і європейці, вони по-своєму можуть, ну, скажімо так, формувати ті аргументи, які будуть змушувати Путіна просто погоджуватися та, на той формат, який був проговорений українською і американською делегаціями в Саудівській Аравії. І зі свого боку, наприклад, американці ну, здійснюють певний геополітичний тиск на Російську Федерацію, використовуючи в першу чергу економічні і фінансові важелі, які пов'язані із російським нафтовим бізнесом, і з російською фінансовою системою. Так, от буквально днями стало відомо, що адміністрація Трампа просто не продовжила е, дію винятків для е, крупних російських банків, е, через які здійснювалися розрахунки за продану на міжнародних ринках російську нафту. І, ну, зрештою, те, що е, американці таким чином продовжують чинити цей геополітичний тиск, е, з одного боку, нібито не вдаючись, да, до якихось нових санкцій, але з іншого боку, просто відключаючи, так би мовити, та, оті лазівки, які росіяни мали ще перед цим, це є якраз ось цей елемент геополітичного тиску на путінську диктатуру. Ну і, зрозуміло, безпосередні контакти між Трампом і е, Путіним, так, які б ці контакти не були, але вони також формують ось цей такий геополітичний порядок денний, і вони насправді є одним із важелів впливу на податливість путінської диктатури до власне того мирного плану, який зараз розробляється спільно нами з європейцями і з американцями. І якщо говорити про європейську сторону, то ми бачимо, що європейці, ну, скажімо так, взялися за виконання, ну, такої от інструментальної частини завдання про гарантування припинення вогню і подальшому гарантуванню безпеки України і Європи. І зрештою ці кроки, вони з боку наших європейських союзників, вони досить системні і досить стратегічні. Та? Тобто спочатку ми побачили, що країни Європейського Союзу визначили для себе, ну, принаймні бюджет, да? Тобто те, що вони можуть виділити на потреби безпекові і України, і е, функціонування європейських військових контингентів на території України майбутніх, ну і, відповідно, власні безпекові потреби. Е, було пораховано, що це вісімсот мільярдів євро. Були, був вироблений план із п'яти кроків, де і як ці гроші знаходити і, відповідно, як їх витрачати. Після цього була зустріч чотирнадцятого березня в Парижі, коли президент Франції Еммануель Макрон зібрав начальників генеральних штабів тридцяти семи країн. І, до речі, це були не тільки європейські країни, там були і представники Японії, представники Південної Кореї, Австралії і так далі. Так, і, відповідно, вже на рівні військових професіоналів, представників військового керівництва країн-союзників, було е, проговорено уже конкретні кроки, конкретні військові плани того, як можуть розгортатися військові контингенти миротворців західних країн на території України, е, які держави що можуть дати от в цю загальну е, стратегію, в цей загальний механізм військової присутності західних країн на території нашої держави. Ну і далі, як сказав президент Франції Макрон, він після цього він ще провів зустріч з представниками французьких і європейських військових компаній В П К, для того, щоб зрозуміти так, от той ресурс, який буде в руках і французьких військових, і британських військових, і інших представників національних армій Європи, які будуть задіяні до гарантії безпеки України. Ну і зрештою, пан Макрон проміжний підсумок вони разом зі Стармером окремо кожен своїми заявами зробили, те, що от цей план розгортання європейських військ на території України, він зараз проходить таку от операційну фазу. Та? Тобто вже проговорюються конкретні деталі, як буде відбуватися розгортання, наскільки швидко, в якому форматі, в якій кількості, чим воно буде забезпечене. Бо ж ми пам'ятаємо, що візити були і президента Франції Макрона, і британського прем'єра Стармера до американського президента Трампа. Обоє європейських лідерів просили американського президента про те, що, можливо, американці можуть бути залучені не лише в цьому геополітичному вимірі, та, до тиску на путінську диктатуру, але також, можливо, американці погодилися б надати в розпорядження європейцям свою так звану цю довгу руку. Да? Тобто і Макрон, і Стармер просили Трампа про те, щоб хоча б частина американської авіації в Європі була в повній бойовій готовності двадцять чотири на сім, і частина далекобійних ударних систем американських так само, для того, щоб у випадку, якщо Росія буде порушувати ось цей режим припинення вогню, американці могли, ну, скажімо так, мати інструмент, яким чином покарати путінську диктатуру за ось такі речі. Хоча Трамп не погодився, але після цього той самий президент Франції Еммануель Макрон сказав, ну раз так, то тоді ми не проти, щоб французькі літаки були в українському небі, і, відповідно, французькими і британськими ударними системами ми могли завдавати ударів по території Російської Федерації, якщо росіяни будуть порушувати режим припинення вогню. Тобто, насправді, ми бачимо, принаймні на сьогодні, та, є певна синхронізація того, що робить Вашингтон, і того, що робить Париж і Лондон. І, зрештою, ця синхронізація, вона, якщо її аналізувати от в такому контексті, то, ну, ми бачимо, що дійсно наші західні союзники мають уявлення про те, яким чином можна тиснути на путінську диктатуру, і, зрештою, вже ніхто там не збирається вести ніяких дискусій з росіянами про те, на що вони згодні чи на що вони не згодні. Бо той самий президент Франції Макрон в своїй сьогоднішній заяві сказав про те, що, ну, зрештою, нікому не цікаво, що росіяни там проти того, що в Україні будуть європейські війська, бо Росію в даному випадку питати вже ніхто не буде. Це буде той факт, на який росіяни будуть змушені погодитися. Ну, а якщо вони не погодяться, то, ну, зрозуміло, на е, такий випадок у наших європейських партнерів є сценарії розвитку, сценарії дій, які вже проговорюються начальниками генштабів наших союзників, учасників цієї коаліції охочих, які тепер називають.
Тарас, от хочу додати до е, таких е, заяв від наших партнерів і представників країн, які є нашими партнерами. От сьогодні Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, сказав, що європейські військові керівники зустрінуться в четвер у Великій Британії для обговорення миротворчих сил в Україні. Це відбудеться двадцятого березня. Ну, тобто, фактично наступного тижня, як каже Стармер, можуть бути вже певні рішення стосовно військових контингентів. І це важливо, тому що е, мова про те, про що ви сказали, що навіть якщо Росія не погоджується на припинення вогню, те, про що зараз говорять всі країни, це зовсім не означає, що наші партнери не стають ближчими до нас і не відправляють ці сили. Однак, з юридичної точки зору, як це буде сприйматися? Тобто Росія може сказати, що все, тепер країни НАТО проти нас воюють, якщо ці контингенти будуть знаходитись на території нашої держави. В чому тут є небезпека і яким чином, ну, знаєте, це можна організувати?
Ну, дивіться, тут насправді ж Росія вже три роки верещить, що вони воюють з НАТО і з американцями, і тут всі воюють проти росіян, і це вже там прям доконаний факт і так далі.
Так.
Та? Тобто, ну, по-перше, за три роки всі вже від цього втомилися, та, вереску російської пропаганди. Я думаю, що на тепер її будуть е- сприймати просто як білий шум. Та? Тобто, ну, насправді, ніхто, е- нікого ці заяви за три роки, скажімо так, не вразили, так, і е- немає абсолютно ніяких підстав думати про те, що зараз, враховуючи те, як наші союзники рішуче взялися до от уже конкретних кроків, от, а не до політичних обговорень, да, простих, то насправді ці заяви з боку Кремля, вони е, теж, як кажуть, нікого особливо не, не, не злякають і ні на кого особливо не вплинуть. Більше того, ці, ну, скажімо так, заяви, вони викликали зворотню реакцію, та, тому що, ну, росіяни ж вже встигли там сказати, що от, та, правда, це буде війна з НАТО, і от це неприпустимо, ну і так далі. Та, і паралельно з цим ті самі французи почали домовлятися з німцями про те, щоб у випадку чого мати можливість замістити американську ядерну парасольку над Європою. Та? Тобто, ну, бо всім же ж зрозуміло, що путінська диктатура, вона от після оцих таких, ну, заяв гучних, але порожніх, вони знову там дістануть свій орешник і почнуть ним трясти. Да? Тобто, ну, ми ж вже чули, бо ж на днях до Путіна приїжджав його кращий друг білоруський диктатор, і от вони там знову про цей орешник згадували. Тобто, ну так чи інакше, ця тема ядерного шантажу з боку росіян, вона буде підніматися в контексті е, присутності європейських миротворців на території України. І от на фоні цього президент Франції Макрон сказав, так нема проблем, е, у нас є ядерний арсенал, у британців є ядерний арсенал. Е, якщо американці нас захищати не будуть стратегічно, ми можемо розкрити оцю ядерну парасольку над Європою. На що німці одразу сказали, о, а ми тоді погоджуємося на те, щоб ви розгорнули французьку ядерну зброю на території Німеччини замість американської. І почався уже практичний діалог на цю тему між Берліном і Парижем. Ну, там, правда, зразу Дональд Трамп став на диби, він сказав про те, що раз так, то я тоді з Німеччини заберу свої тридцять п'ять тисяч військових і переведу їх в Угорщину. Ну, але це такий дуже слабкий крок, тому що всі чудово розуміють, що якщо Європа буде автономною в плані власного ядерного стримування, і Європа буде більш рішучою в тому, щоб демонструвати Росії спроможність цього ядерного стримування, ну, то тоді, по-перше, вплив Сполучених Штатів в цьому мирному процесі, він дуже, ну, так, помітно впаде. А по-друге, Європа дійсно буде більш автономною і, ну, справді вона зможе показувати Росії зуби і у випадку чого давати по російських зубах. Тому що, ну, власне, той самий президент Франції Макрон, він ще в минулому році дуже гарно продемонстрував от цю свою цю спроможність, так, коли Франція вперше оголосила про те влітку двадцять четвертого року, що е, Париж розглядає можливість відправки французьких військ на територію України, е, тоді зразу в Кремлі там всі полізли на стіни, і російський диктатор особисто почав погрожувати ядерною зброєю, почав розказувати знову там, що е, в них там є всякі аналогов нет. На що президент Франції Макрон спокійно сказав, ну, ви знаєте, а у Франції ж теж є свій ядерний арсенал. Якщо хочете мірятися в такому форматі, на такому рівні, ну давайте подивимося, хто кого, як кажуть, переб'є. Да? І росіяни абсолютно, ну, практично одразу припинили ось цю риторику ядерну. Да? Тобто, ну, це був такий дуже гарний урок для всіх західних союзників, як треба розмовляти з російською диктатурою. Да? І от е, такі аргументи, вони абсолютно працюють. Ну, от, і якщо в таких аргументах тепер Європа е, не буде відчувати оцих стримуючих е, важелів з боку Вашингтона, да, які там постійно казали, ой, давайте не будемо різких заяв робити, бо когось образимо, ескалація і так далі. Ну, от тепер європейці будуть абсолютно автономні і вони зможуть тиснути на Росію е, так і в такий спосіб, в який будуть вважати за потрібне, тому що це їхня і наша безпека спільна разом.
Тарасе, знаєте, тут ще є цікавий момент. От я би вас попросила прокоментувати, чи не можемо ми створити такі умови для Російської Федерації, коли за час перемир'я тридцятиденного чи більшоденного Росія скористається цим часом для того, щоб підготуватися, накопичити зброю, наробити дронів. Іран, Північна Корея, країни, які ніхто не здатен контролювати, замовляйте, привозьте, ну, ви розумієте, так? Тобто це найбільш підсанкційні країни, так, які контролювати важко. Та, на них накладають санкції, все досі, сімнадцятий пакет розглядається, і в цей пакет підпадають ті країни, які допомагають Росію. Однак одинадцять років це не працює. І вони як співпрацювали, так це є. От чи не можемо ми зробити так, що ця пауза стане критичною? В плані того, що Росія зможе накопичити більше зброї? Хвилина, будь ласка.
Ну, тут насправді два варіанти. Перший варіант – це пробувати тиснути санкціями і обмежувати можливості взагалі, та, от, обміну зброєю та, і технологіями військовими між Росією, Іраном і Північною Кореєю, але це шлях дуже довгий, він дуже малоефективний. Набагато ефективніше просто дати Росії зрозуміти, що да, вона може купувати там, гребти зброю в Ірану, у Північної Кореї, як завгодно. Але за кожен удар по українській території, по російській території будуть летіти французькі і британські ракети з максимальною точністю, плюс наші засоби ураження. І ніхто вже стримуватися не буде ні з нашого боку, ні з боку європейських союзників. І ось це буде найкраще стримування, коли росіяни будуть розуміти, що ну, вони можуть мати там сидіти на величезних арсеналах, але будь-який їхній рух в бік України, він росіянам буде коштувати дуже дорого е, знищеними військовими об'єктами на території європейської частини Російської Федерації. І це має бути гарантія для росіян такої відповіді і від нас, і від британців, і від французів, і від інших учасників коаліції бажаючих. І ось це буде найбільший стримуючий фактор, який навіть при умові, що Росія зможе поповнювати свій арсенал, він все одно має стримувати росіян від того, щоб просто використовувати цих росіян проти нас або проти наших союзників.
Дякуємо. Дякую дуже. Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.